Друзі, вітаю вас! Це VAPILA Ігор, і ми робимо фари Kia Sportage. Що, як, які моменти, зараз все розказуємо. Знову робимо машину нашому підписнику, який приїхав. Машина Sportage, як вже я сказав, він обрав лінзи AMS, модель A3. Це модель зараз Original, це так звані, вони називались aozoom A13 і вони ж називались AMS A3S, Z3S. Це супер лінза, яка одночіпова, але вона краще, ніж усі будь-які лінзи інші. Вона має ідеальне світло, у нас дуже багато є роликів саме з цією лінзою, тому ми вам її не покажемо. Але зараз про що ролик, про що наше відео? Ми часто кажемо, що, друзі, обирайте лінзи і обирайте собі на вашу машину, підбирайте перехідні рамки, які вирішать вам питання встановлення. І інколи в нас багато людей кажуть, та я там, в мене руки такі золоті, я зараз там щось там зроблю, там підпілю і таке інше, і собі зроблю світло. Але не завжди таке можливе, і ця машина тому приклад. Друзі, от така от хрень, от бачите, да? Це така конструкція, на яку кріпиться відзеркалювач дальнього світла і кріпиться відповідна лінза. І ситуація наступна, що сама лінза, вона вмонтована в цю залізну конструкцію, яку для того, щоб сюди всунути лінзу, це дуже багато геморроя, з вас візьмуть дуже багато грошей, якщо хтось візьметься робити це без перехідної рамки, і ніхто вам не буде казати, який буде результат. Як воно буде стане, як там горизонт, там дуже багато нюансів. Тому що ми робимо? Ми виймаємо оцю конструкцію, як ми зробили в нашому випадку, і встановили відповідно от така от красна перехідна рамка. Це конструкція, яку ми вийняли ту, що була, на місце встановили відзеркалювач і встановили відповідно нашу білед лінзу на рідне місце. Але не дивлячись на те, що тут перехідна рамка модельна, яка тут стає все ідеально, але трошечки, як то кажуть, доробити напільником обов'язково треба. Я вже побачив, мені сказав Саша, що трошечки є моменти, трошечки прийшлось взяти рашпіль і трошечки додати один отвір і трошечки зробити підпил.
Ну, а так, в принципі, все стало красиво, чітко. І ця машина до того, як появилися перехідні рамки, ну, я ж вам кажу, то був повний колгосп. А зараз це ми встановили, все чітко, все класно. Тому, якщо у вас будь-яка машина, Kia чи якийсь кореєць, чи будь-яка інша, є перехідні рамки, є білед лінзи, вартість яких там стартує від 3,5 тисячі гривень на сьогоднішній день, аж до 15, там якісь лазери, там круті, з супер якою яскравістю. Друзі, обирайте, вибирайте, ставте, робіть собі світло, не, лінза не засліплює зустрічку, ви ж все знаєте, тому що СТГ в нас ідеальна. Ну і користуйтесь машиною з задоволенням. Вирішили вам все ж таки показати світло, щоб було зрозуміло, навіщо взагалі змінювати лінзи. От наша лінза, вставили фару, просто так ще не фіксували і підключили відповідно то світло, з яким машина проїхала. От така різниця у нас зараз на стіні, ви можете бачити. І зараз подивимось, беремо наш прилад, супер-мега прилад, який нам завжди показує правду. І дивимось, шукаємо гаряче п'ятно. Тут взагалі нема такого розуміння взагалі, щоб гаряче. Яке там гаряче? 700 одиниць десь я подивився. І дивимось тут. 8 тисяч одиниць. І дивіться, в самому, це коли максимальна концентрація світла от в цій точці, це саме цимус, який може бути, це саме правильне світло. І потім, коли світло вже потрошечки спадає вниз, то саме краще. Дивіться, 700 одиниць проти, відповідно, 8 тисяч одиниць. Наша Kia, ці лінзи йдуть в утіль, і з такими лінзами буде їздити машинка.